Пішов.
Всім привіт! Хочу вам представити сьогодні мангал, який я заказав в інтернеті на сайті е, мангал, автомангал крапка пе ю а. Е, що, в принципі, позитивного в цьому мангалі? Те, що він працює від моторчика, працюють шестерні, ви вішаєте шашличок на шампури, вони автоматично прокручуються. прокручуються. Шашлик дуже смачний, сочний, прожарений зі всіх сторін. Плюс дуже крутий якісний мангал, два міліметри товщина сталі. Відповідно, він не кривиться від температури, що відбувається, в принципі, з більшістю мангалів. З цим мангалом такого не може бути, бо тому що хлопці передбачили дуже круту систему кріплення. Він є розкладний, тобто, як бачите на відео, то він розсувається, складається в маленьку сумочку і ви його можете перевозити з собою в автомобілі. Взагалі є дуже круто, в подарунок дали отаку лопаточку. Ціна дуже класна, якщо порівняти з тим, що ми сьогодні можемо за тисячу гривень купити звичайний мангал, то тут ви отримаєте мангал з моторчиком. Ще є дуже великим плюсом те, що ви при відпочинку займаєтесь реально відпочинком. Ви сидите зі своїми друзями, п'єте по п'ятдесят грам, відпочиваєте, а мангал сам робить свою роботу, він жарить смачний шашлик. Тому заходьте до хлопців на сайт, замовляйте і будете задоволені.